Бренд Fossibot в наших краях поки що не дуже популярний. Проте, з іншого боку, він ще достатньо молодий. Починала фірма з виробництва зарядних станцій, потім перейшла на захищені смартфони, а зараз робить перші кроки у виробництві звичайних тонких і стильних смартфонів. У мене в руках новинка FOSSIBOT S2. Неймінг цієї лінійки трохи запутаний, бо вже є FOSSIBOT S3, а тільки зараз вони представляють S2 модель. Проте, знаючи китайців, це цілком нормально. І почнемо з того, що FOSSIBOT S2 – це бюджетник, проте і недооцінювати цю модель також не варто. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. І перед тим як продовжити, я хотів би попросити вас підписатись на мій канал, бо багато хто з вас давно дивляться мої відео, але все ще не підписані. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете моєму каналу і розвитку українського контенту на Ютубі в цілому. По традиції розпочинаю своє відео з розпаковки телефону. FOSSIBOT S2 приїжджає у великій картонній красивій помаранчевій коробці. Що стосується комплектації, то тут в принципі з цим все добре. У комплекті сам телефон FOSSIBOT S2, силіконовий чорний чохол, кабель для зарядки USB Type-C, блок живлення, інструкція і голка для сім-карт. Звісно ж, телефон пластиковий, задня кришка матова, на ній не залишаються відбитки пальців, і це, як на мене, у бюджетниках величезний плюс. Корпус телефона досить тоненький, 8,6 мм, вага 206 грамів. Збірка у телефона непогана, нічого не скрипить, не люфтить, не бовтається, все досить добре зібрано. По дизайну відверто нічого особливого, я з вами згоден. Так, він дуже схожий на iPhone, але це не робить його якимсь поганим смартфоном. На задній частині смартфона розташований блок з камерами і спалахом. Верхня грань повністю глуха, знизу основний динамік, роз'єм Type-C для зарядки і розмовний мікрофон. На правій грані кнопки гучності і кнопка живлення з вбудованим сканером відбитків пальців. Зліва слот під сім-карти. Слот тут, до речі, повноцінний на дві сім-карти і на флешку одночасно. FOSSIBOT S2 отримав Full HD дисплей. Це Full HD IPS матриця 2400 на 1080 пікселів. Проте частота оновлення цього екрана звичайна 60 Гц, не 120 і навіть не 90, як це зараз модно робити. У 2025 році це трохи дивно, але з іншого боку, знову-таки, це бюджетник. А ось так екран виглядає під різними кутами погляду. Як на мене, досить непогано, як для бюджетника. Під деякими кутами є трохи затемнення, але воно, як на мене, зовсім не критично. Яскравість екрану тут хороша, насиченість кольорів, як на мене, також достатня, а мультитач одночасно підтримує до 10 торкань. На верхній частині екрану в краплевидному вирізі розміщена фронтальна камера, над камерою розмовний динамік і датчики. Рамки по сторонам екрану тут не максимально маленькі, вони тут є, їх трохи помітно, підборіддя тут також знизу є. Серцем FOSSIBOT S2 являється восьмиядерний недорогий процесор від MediaTek Helio G85. Це максимально бюджетний, але дуже популярний у свій час процесор, який ставили на дуже велику кількість смартфонів. В AnTuTu Benchmark смартфон FOSSIBOT S2 набирає 248 846 балів. Звісно ж, телефон далеко не ігровий, він просто не розрахований на те, щоб на ньому грали у якісь серйозні ігри. Для казуалок телефону з головою достатньо. А от в деякі популярні ігри, наприклад, танки, PUBG Mobile або Asphalt, на цьому телефоні все ж таки пограти вам вдасться, але на низьких налаштуваннях графіки. Тому, обираючи для себе смартфон, обов'язково зверніть увагу на цей пункт. Неймовірно великим плюсом у цьому смартфоні особисто для мене являється підтримка NFC-чіпу. До цього телефону можна прив'язати будь-яку картку банку і розплачуватись смартфоном на касах. Телефон сертифіковано Google, тому ніяких проблем з Google Pay у вас не виникне. Я вже прив'язав свою картку Монобанку до цього смартфону і зміг зробити покупку. Ще одна цікава особливість – телефон підтримує OTG. Він має функцію зворотньої зарядки, і від цього смартфону можна заряджати інші пристрої. Батарея тут вбудована на 5000 мАч, це така собі золота середина нашого часу. Що стосується налаштування батареї, то тут все дуже банально. Його не чіпали, його не перемальовували, все, що було у звичайному голому Android, все так само залишилось і тут. Смартфон підтримує зарядку до 18 Вт. На одному заряді плюс-мінус телефон може прожити десь 2 дні в середньому, але це при умові помірного використання. А так, при активному використанні телефона, в принципі, вистачає на один день роботи. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості смартфон FOSSIBOT S2 за одну годину в середньому втрачає 8% свого заряду. Всередині встановили цілих 256 ГБ постійної пам'яті, і це дуже і дуже непогано для супербюджетника. Також тут є 8 ГБ оперативки, яку віртуально можна розширити аж до 20 ГБ. Звісно, це все більше маркетинговий хід, але погодьтесь, 20 ГБ в бюджетнику звучить досить непогано. Сканер відбитків пальців у кнопці живлення працює не супер ідеально, але все-таки непогано. Прикладаємо палець, і телефон розблокувався. За роботу софту на смартфоні FOSSIBOT S2 відповідає свіжий 14 Android. І, до речі, з моменту розпаковки на телефон вже прилетіло одне оновлення. Android тут не голий, оболонка трохи перемальована. Іноді це не так помітно, але, наприклад, у налаштуваннях це помітно трохи більше. Як для процесора Helio G85, оптимізація цієї системи, як на мене, досить непогана. Все працює непогано, звісно ж, не ідеально, іноді можуть бути якісь підвисання, але це буває досить рідко. І як ви тільки що побачили, повітряна тривога сюди також приходить. GPS на телефоні працює непогано, навіть у квартирі. На відкритому повітрі, звісно, буде кращий результат, але коли, наприклад, в тривогу глушать повністю GPS по місту, то вже немає різниці, який у вас смартфон, бо ні на якому смартфоні цей GPS працювати не буде. Датчик наближення на телефоні, як ви бачите, спрацьовує досить швидко і коректно. Сенсор освітлення тут також працює. Основна камера у смартфона FOSSIBOT S2 на 50 мегапікселів. Фронталка тут на 16 мегапікселів від компанії Sony. Особисто для мене камера у смартфоні здалася, в принципі, досить таки непоганою. Чесно кажучи, очікував я трохи гіршого. Зазвичай подібні напівпідвальні бренди думають про камери у своїх смартфонах, мабуть, майже в останню чергу. Тому якихось великих очікувань від цієї камери в мене не було. Камера тут, в принципі, нормальна, нормальна для своєї ціни, звісно. Вона далеко не ідеальна, але і не найгірша. Відео головна камера вміє знімати у якості Full HD при 30 FPS. Ну і в цілому про цю камеру більше просто немає чого сказати, тому що вона максимально звичайна. А я вам пропоную подивитись приклади фото і відео, які я зробив на камеру смартфона FOSSIBOT S2. Смартфон FOSSIBOT S2 з одного боку це звичайний супербюджетник. З іншого боку, його навіть можна назвати бюджетником з трохи підвищеним класом. Тому що тут і супер багато пам'яті, тут і Full HD дисплей, тут і чіпи NFC, і усе б тут було мега круто, якби не процесор. Бо з іншого боку, наприклад, існує той же Blackview Shark 9, який коштує 100 баксів і який має набагато кращий процесор. Хоча варто відмітити, що екран там не Full HD. Ну або ще один приклад Poco M5S, який став майже легендою AliExpress. Тому конкуренція на ринку – це завжди круто, проте в кінці вирішувати тільки вам. А у коментарях під цим відео напишіть, що ви думаєте про новинку FOSSIBOT S2 і чи купили б ви її для себе. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Бережіть себе, не хворійте, побачимось.